Яка гарна акція на м'ясо на цьому тижні з вісімнадцятого по двадцять четверте. Свинячий биток без кістки, охолоджений, двадцять чотири дев'яносто, мінус двадцять чотири відсотки знижки. Показую, як він виглядає. Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер і, як завжди, по четвергам у всіх магазинах Сільпо по всій Україні починаються акції. Вони однакові скрізь. Називаються цінотижики. Акції будуть діяти з вісімнадцятого по двадцять четверте. В цій частині покажу м'ясо, молочні продукти, рибний відділ, ковбасу, також випічку і тортики, овочі та фрукти. І так, поїхали. Свинячий окис без кістки двадцять один сорок, мінус десять відсотків знижка. Далі свинячий кострець з окосту охолоджений двадцять три дев'яносто, мінус чотирнадцять. І яблучко з окосту охолоджене, ціна за сто грам двадцять три дев'яносто, за кілограм двісті тридцять дев'ять гривень. Шніцель двісті тридцять дев'ять гривень за кілограм, ціна зі знижкою. І оцей окіст отак виглядає, дві, получається двісті чотирнадцять гривень за кілограм. І тут поруч зразу куряче м'ясо. Дивіться, яка пропозиція, мінус вісімнадцять відсотків. Куряча четвертина сім дев'яносто дев'ять, ну вісімдесят гривень за кілограм. Ось так вона виглядає, ця четвертина. І поруч куряче крило, також по акції десять сорок ціна за сто грам. Яловича вісім сорок дев'ять замість дев'ять дев'яносто. Ціна зі знижкою за кілограм вісімдесят п'ять гривень. Грудинка «Ситий двір», українська, вищого сорту, продукт зі свинини копчено варений. За сто грам ціна зі знижкою тридцять сім дев'яносто. Грудинка свиняча банкетна. Так, м'ясокомбінат «Ріал» робить. Також вищого сорту тридцять чотири сорок, ціна за сто грам. Ковбаски від Самобранка, ось такі краківські. Отак вони тоненькі зроблені ковбаски ці. Ціна за сто грам двадцять три дев'яносто зі знижкою. Міланська від Алан, от на неї знижка тридцять один відсоток. В паличці триста двадцять грам, ціна двісті шістдесят дев'ять. Я показую ковбаси тільки з найбільшою знижкою, де от така знижка суттєва тридцять один відсоток, і виходить, що за паличку двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто чотири. Там, де така маленька, я не показую. Алан дитячі сосиски. Тут, виходить, двісті тридцять п'ять грам, ціна сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Знижка тридцять шість відсотків на сосиски. М'ясна гільдія. Називається «Троє поросят». двісті вісімдесят п'ять грам, ціна сімдесят гривень. Вищий сорт знайшла. І акції в молочному відділі. Почнемо з цієї стієчки. Тут викладають продукти з найбільшою знижкою. Мінус тридцять вісім відсотків знижка на цю моцарелу. Це італійськ-, італійська моцарела, сто грам, ціна п'ятдесят гривень замість вісімдесят, з вісімнадцятого по двадцять четверте. Називається бренд Галбані. І Звенигора. Ось оцей плавлений сирочок Звенигора, сімдесят грамовий, оригінальний і дружба.
тридцять шість відсотків жиру, хочу от зачитати. сімдесят грам, ціна п'ятнадцять гривень, замість тридцять п'ять, п'ятдесят сім відсотків знижка. Супер пропозиція, цю Звенигора прям розбирають. Також тут стоїть сирок плавлений Пирятин, є дружба, є вершковий, тридцять вісім відсотків жиру також. Так, нормально. п'ятнадцять гривень замість двадцять сім, двадцять дев'ять, сорок п'ять відсотків знижка. На Звенигора ще більша знижка, п'ятдесят сім відсотків. І молоко ферма, якість як треба, два і п'ять жиру, тут дев'ятсот грам, ціна п'ятдесят гривень, двадцять три відсотки знижки. двадцятого по двадцять четверте буде діяти акція на молоко «Слав'яночка». Хочу показати, що його зручно наливати, в тетрапакі воно йде, два і п'ять жиру, тут дев'ятсот п'ятдесят грам, знижка двадцять відсотків, ціна п'ятдесят одна гривня. Ультрапастеризовані ферма, в акції сам, саме п'ятнадцять відсотків жиру, тут п'ятсот п'ять грам, ціна зі знижкою двадцять вісім відсотків, сімдесят сім дев'яносто дев'ять. Так, це у нас Геролакт від Яготинське, три і два жиру, тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Продукт кисломолочний. п'ятсот грам. Сметана від ферма, двадцять відсотків жиру в стаканчику. Ціна зі знижкою тридцять два відсотки, сорок дев'ять сімдесят дев'ять. Сто наше також є акція, сметана. Тут також триста грам, тільки ця п'ятнадцять відсотків жиру, сорок один п'ятдесят дев'ять зі знижкою двадцять два відсотки. Тут гарні знижки на оцей Актімель, ну, такі маленькі пляшечки. Вони йдуть по шістнадцять дев'яносто дев'ять ціна, тридцять три відсотки знижки. Підтримка імунітету, лісові ягоди. Далі мультифрукт, підтримка імунітету шістнадцять дев'яносто дев'ять, полуниця шістнадцять дев'яносто дев'ять. Тут потрійна дія якась, він найдорожчий. Потрійна дія, імунітет. Ну ладно, не буду все вам читати. сімнадцять дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Ще чорниця. Ще... А, чорниця чотири берете пляшечки, да, в цій упаковці. чотири по сто, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І по шістнадцять, і ще імунітет з полуницею, і просто солодкий. Ось всі види вони по акції. Хоч і чотири, от ті, що поштучно не продаються, хоч і поштучно, всі по акції. Йогурти від Фані, в плівці вони йдуть, тут один відсоток жиру, по чотириста грам є вишня і є банан, ціна зі знижкою двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за чотириста грам. Плюс тридцять вісім відсотків сир від ферма, кисломолочний, п'ять відсотків жиру, ціна шістдесят гривень, тут триста п'ятдесят грам. І також в акції цей же сир триста п'ятдесят грам, тільки дев'ять відсотків жиру, ціна зі знижкою шістдесят п'ять гривень за триста п'ятдесят грам. І це також п'ять відсотків. Два види, получається, в акції. Я покажу цю акцію, хоч це і не цінотижники, з вісімнадцятого по двадцять перше.
Це як по типу вишукувач знижок. Просто ці йогурти від Міськ молоко дійсно смачні. Мені дуже подобається. триста грам йогурт десять відсотків жирності зі знижкою сорок вісім дев'яносто дев'ять. І йогурт термостатний, цей два і п'ять жиру, вообще, оцей найсмачніший, хоч і менше жиру, дуже смачний. тридцять один дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. За триста грам тридцять дві гривні. Не знаю, мені дуже подобається. Від Молокія це йогурти Молокія фруктові. По двісті сорок грам стаканчик, тридцять дев'ять відсотків знижка. За цей стаканчик ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Є з малиною густий, прям написано з полуницею густий. Далі диня, чорниця, вишня і абрикос. Всі види, чотири види ось цього дольче, десерт цирковий, саме з шоколадом в акції. триста грам стаканчик, ціна п'ятдесят гривень, тридцять сім відсотків знижка. Є шоколад просто, є шоколад з вишнею, є ківі шоколад і є персик шоколад. Всі в одну ціну по п'ятдесят гривень. Ділі фасованого сиру також є акції. Тут найбільша акція двадцять дев'ять дев'яносто, сир вершковий, п'ятдесят відсотків жиру, от просто вершковий написано сир, без назви, мабуть, ну як Сільпо, да, виготовляє. двадцять дев'ять дев'яносто, двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Далі і акція ще на оцей сир Новгород-Сіверський. Тут сорок п'ять відсотків жиру, сир Маасдам. Ось так виглядає. Ціна за кіло, ну, за кілограм чотириста сорок дев'ять гривень. Зі знижкою тридцять два відсотки. Прям зробили позначку акція. І ще один сир в акції. Мі-, Млекополія Емінталлер, сорок п'ять відсотків жиру. сто, ціна за кілограм чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, тут іще стара ціна, от вони його, наприклад, вчора пакували по старій ціні, але на касі він буде битись уже по цій ціні. Це я вам гарантую. Сир м'який інсалата від Комо. Ціна зі знижкою двадцять шість відсотків, шістдесят гривень. Далі преміале бринза, сир розсільний, сімдесят п'ять гривень за сто вісімдесят грам. Ферма бринза і ферма філата, сир м'який, по сімдесят гривень за сто вісімдесят грам. Сири Дейлі, їх виготовляють в Польщі, а саме гауда в акції. Не знаю, я брала, мені смачний оцей сир, тут триста грам, триста, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. І такий же гауда, також нарізаний слайсами, але тут сто п'ятдесят грам, також ціна зі знижкою вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять, аж тридцять шість відсотків знижка. Акції від Good Milk, почнемо з цієї фіта, тут сто сімдесят грам, п'ятдесят гривень і тридцять сім відсотків знижка.
Далі в акції тут менші знижки. Ось оці Good Milk, це сир м'який, і тут сто п'ятдесят грам, шістдесят шість гривень. Також Good Milk сто п'ятдесят грам є безлактозний, шістдесят шість гривень, двадцять відсотків жиру. І ще є бринза від Good Milk, вершкова, слабосолена, безлактозна, шістдесят відсотків жиру, сто сімдесят грам, шістдесят сім гривень. І від ферма є янтар і є вершковий сир по шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять, в цій ванночці сто шістдесят грам. Від ферма сир сулугуні. Тут сто вісімдесят грам, ціна зі знижкою сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. І найбільша знижка сир фіта від Good Milk м'який, тут сто сімдесят грам, п'ятдесят гривень зі знижкою тридцять сім відсотків. Далі йде сир від ферма янтарь і вершковий. Отака ванночка, шістдесят відсотків жиру в сухій речовині, шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою і вершковий, і янтар. П'ять. Так, ой, два, три види сиру, да? Good Milk, ще й бринза, да? Вершкова, так, ну добре. Угу. Знову супер пропозиція на морозиво, мінус шістдесят. Оце морозиво ескімос. Так, від Рудь, класно. Два види ескімос від Рудь, пломбір шоколадний або пломбір в шоколаді, вісімдесят грам, ціна двадцять п'ять гривень замість шістдесят три, мінус шістдесят відсотків. Мінус п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Ну, супер, класно, да, на морозиво зараз знижки. Це також, до речі, Рудь написано, да, виготовляє. Ось таке морозиво Рудь Імперіал, тірамісу, празький, червоний бархат по п'ятсот грам. А, Рудь Імперіал. І три види. Празький тірамісу, червоний отакий бархат по дев'яносто дев'ять гривень. Ось в цій пачці п'ятсот грам. А так воно коштувало двісті сорок чотири, мабуть, смачне Імперіал. І так, майола олія соняшникова рафінована шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна зі знижкою. Тут майола нерафінована двадцять чотири відсотки знижки, також пляшечка вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят три гривні. Приправа Каміс, сушені з чесником та базиліком п'ятнадцять грам, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять вісім відсотків знижка. Ще в акції така приправа від Каміс, це паприка копчена мелена, тут двадцять грам, вісімнадцять дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Два види лапаста, лапаста бантики, чотириста грам, сорок гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. О, і локшина ось така, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, знижка двадцять вісім відсотків. Ще в акції паста від Зара, саме італійська капеліні, дуже тоненька.
Сподіваюсь, що видно, якось засвічує. п'ятдесят п'ять гривень, на неї тридцять один відсоток знижки. Майонез від Щедро, салатний, в такій маленькій упаковочці, сто дев'яносто грам, тут тридцять відсотків жиру, ну це салатний майонез, сто дев'яносто грам, ціна двадцять гривень зі знижкою двадцять один відсоток. О, в акції насіння гарбузове, смажене солоне від Премія, вісімдесят грам, тридцять один дев'яносто дев'ять. Тут від Жафа такі новинки, капучино, макачино і лате. По сорок чотири гривні це акція, знижка тридцять відсотків. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, є трубочка, ну холодна кава, ось в такій цікавій упаковці йде по сорок чотири дев'яносто дев'ять. Замість шістдесят п'ять гривень, можна спробувати, хто хотів. По двадцять п'ять пакетів, це Шерлок, два види, є Earl Grey і є просто English Breakfast, двадцять п'ять пакетів, ціна зі знижкою тридцять п'ять гривень, до речі, аж п'ятдесят сім відсотків знижка. Прям багато солоденького стоїть. Почнемо знизу. Печиво, печиво Делісія, так, Супер Моніка, здобне, триста грам за сорок чотири дев'яносто дев'ять. До речі, тут велика знижка сорок один відсоток. О, корівка в акції, це смачне дуже. Печиво, бісквіт, шоколад, це от харківське таке, сто вісімдесят грам, двадцять два дев'яносто дев'ять. Рошен хай не ображається, воно смачніше. Ось це взагалі саме смачне, двадцять два дев'яносто дев'ять за сто вісімдесят грам. Так, печиво Мілка в шоколадній глазурі. Тут двісті грам за сто дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Набір батончиків, їх п'ять по сорок два грами, всього двісті десять грам. Набір батончиків Чокофан, молочний шоколад, сто сорок чотири гривні зі знижкою. По тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять всі великі круасани Seven Days по сто десять грам. сорок гривень за сто десять грам. Є вишня, є молочний смак і шоколадний. Кат, хто любить в акції, батончик є в білому шоколаді і в молочному. Ціна двадцять два сорок дев'ять, тут сорок грам. Далі біскоті також в акції, печиво здобне, пісочне відсадне сто шістдесят грам сорок гривень. Далі здобне, пісочне, тільки якийсь, мені здається, як фандані, ну щось вишневий, да, смак тут шоколадний, також сорок гривень. І ще ось таке Доминіко, також в акції, пісочне відсадне, написано здобне сорок гривень, сто сорок грам. Ці по сто сорок, а ось оце тільки сто вісімдесят Лоренцо. Зефір в акції Богуславна зі шматочками груші, нічого собі, двісті тридцять грам за вісімдесят гривень. І також в акції зефір від Богуславна, але запакований в таку звичайну упаковочку, також двісті сорок грам з ароматом ванілі шістдесят гривень. Дитяче пюре, є яблуко груша і є яблуко манго. Ціна за дев'яносто грам зі знижкою тридцять два дев'яносто дев'ять. Ух ти! А тут іще такі є дитячі батончики з яблуком та виноградом тридцять один дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять Грам. Так, від дванадцяти місяців хотіла прочитати. І чорна смородина за такою ж ціною тридцять один дев'яносто дев'ять. Такі батончики, не бачила ніколи. Ще в акції ось така гранола, два види, є полуниця, є шоколад мигдаль по сімдесят два дев'яносто дев'ять, триста грам. Тріски по сто вісімдесят грам, два види. Є у власному жирі, а ні, один вид, сто сорок дев'ять гривень. Від Банга така печінка тріски сто п'ятнадцять грам, сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Горошок премія зелений консервований чотириста двадцять грам, йде з ключем баночка сорок дві гривні. І нутелла в акції мінус двадцять відсотків, саме двісті грамова, така невелика упаковочка від нутелла сто тридцять дев'ять гривень. А воно так, знаєте, суттєво, а коштувало сто сімдесят чотири. Щось такий манго натуральний сушений також в акції. вісімдесят гривень, мінус тридцять відсотків знижка, сто п'ятдесят грам. Ну, також замість сто сімнадцять. Садочок соки ось такі, напій соко, соковий садочок. Є мультифрукт і є яблуко-виноград за сорок гривень, ну майже літр, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Далі йде пепсі лимон, нуль цукру. У них з'явився лимон, смак лимону пепсі, я не бачила, мабуть, новинка. Літр сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок гривень замість п'ятдесят сім. І ще ось севен ап також в акції, також літр сімсот п'ятдесят за сорок шість гривень. Знижка велика, тридцять один відсоток. Опілля, це світле пиво, Коріфей. Тут пляшечка півтора літри, шістдесят гривень, знижка двадцять дев'ять відсотків. Тетерів пиво, літр двісті мілілітрів, п'ятдесят гривень зі знижкою. Ще таке львівське м'яке є, в такій пластиковій також упаковочці, дев'ятсот мілілітрів за сорок гривень. І біле нефільтроване, мінус сорок відсотків знижка, ось оце пиво нефільтроване, тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять шість сорок дев'ять. Тут є моджо, пляшечки нуль три, два види. Тут чинато і мінт лайм по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Хочу показати сангрію. Півтора літри, до речі, вона йде в склі. Це іспанська сангрія. На неї знижка двадцять п'ять відсотків. Ціна за півтора літри двісті сорок чотири гривні. Вміст алкоголю сім відсотків. Віна, саме мівіна, класична. Різні смаки, є навіть креветка, бульйон, ну всі. По дванадцять дев'яносто дев'ять, в ній шістдесят грам. Це такі супердні. Банка сто сорок дев'ять гривень дев'ятнадцятого двадцятого. Саме в п'ятницю і в суботу ось оця сьомга буде коштувати сто сорок дев'ять гривень. Зараз вона коштує сто сімдесят дев'ять. От саме цінотижики з вісімнадцятого по двадцять четверте. Тут сто вісімдесят грам. Це сьомга і форель від премія на шкірі. Такий шматочок не порізаний, сто вісімдесят грам. Ціна на цьому тижні сто сімдесят дев'ять. І тільки в п'ятницю і в суботу сто сорок дев'ять.
Норвен, норвезька сьомга, слабосолена, шматочки, сто тридцять чотири за сто вісімдесят грам. Отут саме шматочками, вона без шкіри, але шматочками. Замість двісті тридцять дев'ять, сорок три відсотки знижки. Такі два види від премія. Продукт з ікрою риби з лососем, пастеризований. Вони йдуть по сто шістдесят грам. І другий вид з сьомгою, також пастеризований, по сорок шість гривень замість шістдесят дві, сто шістдесят грам в баночці. І знову норвен, це вже норвезький оселедець, філе в олії з блакитною сіллю, двісті п'ятдесят грам, ого, знижка сорок п'ять відсотків, сімдесят два п'ятдесят дев'ять ціна. Мабуть, дуже смачний від норвен. По мінус сорок, ось така сьомга, двісті сорок грам. Є слабо, філе слабосолене в олії, вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять, двісті сорок грам. Далі ще один вид. Вони тут різні, там я бачу зі спеціями, а це у нас філе з ароматом диму, нічого собі. Така ж ціна вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять, мінус сорок, тут двісті сорок грам. І ще одна позиція, трішки дорожча, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двісті сорок грам від Зігмас, бренд називається. Це з приправами, тут видно навіть ці приправи. Зігмас, три види філе, всі три види, ну, бо зі знижкою йдуть. Грінвіль, морська капуста маринована з морквою по-корейськи, двісті п'ятдесят грам, сорок п'ять гривень. тридцять ікра тріски, водний світ, два види в акції по сто грам, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус тридцять відсотків знижки. Хочу показати, що баночка йде з ключем. Ось така ікра тріски, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І ще один від, вид від водний світ, також сто грам. І це ікра мінтаю солона. Також сто грам, за цією ціною п'ятдесят гривень, знижка тридцять три відсотки. Баночки йдуть з ключем. Два види мінтаю і тріски по п'ятдесят гривень. І ось ця креветка варена по сорок дев'ять дев'яносто. Далі йде форель філе охолоджене, саме це запаковане, мінус двадцять відсотків на цьому тижні, п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість сімдесят чотири дев'яносто. І також форель стейк охолоджений, фасований, ось такий стейк, невеличкі шматочки, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Знижку. Хочу показати, який великий асортимент риби в сільпо і ціни вам назвати. Карась патраний чищений, охолоджений, за сто грам п'ять п'ятдесят дев'ять, це за кілограм п'ятдесят шість гривень. Далі короп патраний чищений, охолоджений, сім п'ятдесят дев'ять за сто грам, сі-, ну, сімдесят шість гривень за кілограм. Із цікавого голець арктичний, патраний, охолоджений, дванадцять дев'яносто, сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Товстолобик за кілограм триста дев'яносто дев'ять, пич-, бичок розморожений, кажу зразу ціну за кілограм, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий асортимент риби в сільпо. Ледець норвезький оцей, молодий, без голови, дивіться, знову в акції п'ятнадцять дев'яносто, тридцять відсотків знижка, сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Це супер пропозиція тижня.
І далі капуста від Ніжин два. Дві позиції: морська, Ніжин з морквою та селерою, ціна за сто грам шістнадцять дев'яносто і класична також шістнадцять дев'яносто. сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. У них так багато всього цікавого. Тут іще є мідії в олії зі спеціями двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять два відсотки знижки. І там далі мідії в соусі чимічуррі, ціна за сто грам двадцять вісім дев'яносто. Гляньте, яка краса. Це в цьому сільпо такий великий вибір рибки. Рулет абрикосовий сонет на цьому тижні буде коштувати сімдесят гривень за чотириста сімдесят грам зі знижкою сорок один відсоток. Я вже пробувала шоколадний, вони роблять, ще з вишнею також темний бісквіт. Це бісквітне тісто тут і всередині абрикосова начинка. Взагалі це дуже смачна позиція у них, мені дуже подобається. Я вже якось казала, замість сто дев'ятнадцять сімдесят гривень, і вони повиносили тут саме в цьому сільпо прям свіженький-свіженький, тільки його зробили. Чекала, щоб зняти. Денько показую відділ випічки, хліб по-домашньому заварний. Це те, що вони самі готують, таке тепленьке, прям свіженьке, триста грам, тридцять гривень на цьому тижні. Далі пампушки з чесноком двісті грам. Гляньте, як вони гарно виглядають, отакож з чесноком і зеленню пампушки, сімнадцять дев'яносто дев'ять, зі знижкою двадцять вісім відсотків. Сирна, це паляничка саме сирна називається, тут сир зверху, сто грам, двадцять шість дев'яносто дев'ять, тридцять вісім відсотків знижка. На роліні буде акція сир та зелень роліні, двадцять два дев'яносто дев'ять, двадцять три відсотки знижки. Всі роліні йдуть по дев'яносто грам. Вертута з капустою та морквою, оце щось воно таке, да? Ух ти, так вона хрустяща така, двадцять чотири дев'яносто дев'ять, шістнадцять відсотків знижка. Слойка з начинкою з сиром, слойка ось так виглядає. Так, все правильно, двадцять один дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять грам. Сочник. Дуже смачний у них сочник, мені прям подобається. двадцять шість дев'яносто дев'ять, мінус двадцять сім відсотків знижка. Тут сто десять грам. чотирнадцять дев'яносто дев'ять булочка равлик з кремом та родзинками, п'ятнадцять гривень. Гарна пропозиція. Такий пампух саме зі згущеним молоком, от у кого в сільпо роблять оці пампухи, буде і у вас також по акції сімдесят сім грам, вісімнадцять гривень, двадцять вісім відсотків знижки. Пампухів у них різних багато з різними начинками, але акція тільки на оце згущене молоко. Горішки зі згущеним молоком дев'ять дев'яносто дев'ять, один горішок двадцять грам. Ціна вказана за штучку, знижка двадцять три відсотки і двадцять три відсотки знижки тут. Ціна за сто грам, тістечко зимова вишня тридцять два дев'яносто. Це триста двадцять дев'ять гривень за кілограм зі знижкою двадцять три відсотки.
Акції у відділі садовина городина. І так, виноград рожевий, Red Globe, мінус вісімнадцять відсотків, сто чотири дев'яносто. Далі шістдесят три дев'яносто, це я кажу ціну за кілограм. Груша, груша без назви. вісім відсотків знижка невеличка. Також знижка на мандарин. Ось оце мандарин такий. Надоркот називається. сто дев'ятнадцять гривень ціна за кілограм. І апельсини, ціна за кілограм сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І яблуко не буду обходити, так вам його покажу. шістдесят вісім дев'яносто ціна за кілограм замість сімдесят п'ять гривень. Ось отаке красиве яблуко, воно називається Red Chief. Red Chief. Саме на оце яблуко знижка за кілограм шістдесят вісім гривень. Я свій огляд сільпо буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Пишіть свої пропозиції. Може, я щось не показую для вас важливе по акціям, якийсь відділ. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому саме сільпо я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!